І я не повірила, друзі, поки не приготувала. Без яєць, без молока і без масла, і навіть без міксера, і за лічені хвилини розкішний шоколадний пиріг зі смаком вологого шоколадного ніжного брауні. Навіть сумнівів немає, що всі складники рецепту у вас є, перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Отже, зберігайте рецепт і готуємо, але найперше вмикаю духовку, бо вона гріється довше, ніж готується це тісто. Борошно вищого гатунку, універсальне і бюджетне, двісті грамів і, звісно, через сито. Також какао-порошок тридцять п'ять грамів і також позбавляємося грудочок. Какао обирайте в магазині якісне, щоб отримати насичений шоколадний смак пирога. Далі двісті грамів цукру і дрібка ваніліна або ж пів пакетика або пакетик ванільного цукру. Як завжди, щоб не готували, <laughs> дрібка солі. Це в грамах орієнтовно один-два грами. Одна чайна ложка без чубчика харчової соди, її можете замінити на розпушувач, якщо не маєте соди, тобто розпушувач дві чайні ложки без чубчика. Нарешті всі складники вкупі, тож потрібно їх добре об'єднати між собою. Це секунд, мабуть, двадцять, все залежить від потужності ваших руць. Щоб пиріг мав соковиту текстуру, потрібен жир. Все просто, у мене це олія сімдесят мілілітрів, навіть не рафінована, присмаку її в пирозі все одно не буде. Все ось так, <laughs> до останньої краплі і будемо гасити соду. Це може бути лимонний сік дві столові ложки або ж оцет в такій же пропорції. Якщо використовуєте розпушувач, кислоти не потрібно, бо вона вже в ньому є. Думаю, що всім, мабуть, стало цікаво, і якщо не молоко і кефір, то що ж це має бути? А це звичайнісінька тепла вода двісті п'ятдесят мілілітрів. Температура тридцять п'ять сорок п'ять градусів Цельсія, не гаряча, так сода швидше розчиниться і активується наповну вже в духовці, а пиріг буде пухким і ніжним. І ось тут, друзі, навіть вінчик не знадобиться. Перемішую улюбленою ложкою, але роблю це ретельно, щоб розчинилася і активувалася добре сода з кислотою, тоді присмаку в тісті її зовсім не буде. І ось так швидко, раз, два, і погляньте на цю консистенцію. Неймовірно блискуче, мега шоколадне тісто вже готове до випікання. Отже, нарешті форма. В мене вона двадцять три сантиметри, але якщо бажаєте вищий пиріг, ідеальним буде десь так двадцять сантиметрів. Бортики форми змащую олією і жодних витікань з форми не буде, якщо пергамент класти в форму саме ось так, як ви бачили. Залишилось лише вилити тісто і буду випікати. Випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія, режим нагріву верх-низ без конвекції, на середньому рівні духовки приблизно тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся на можливості саме своєї духовки.
Готовність пирога перевіряю, як зазвичай, на суху шпажку. Все чудово, друзі, але далі найцікавіше, бо ця неймовірна глазур буде також без молока і навіть без краплини жиру. Дві столові ложки какао і, звісно, що через сито. Також дві столові ложки без чубу кукурудзяного крохмалю, не картопляного, бо він сильніший, щоб не зіпсувати консистенцію. сто грамів цукру, як завжди дрібка солі і дрібка ваніліна. Ретельно перемішую, щоб цукор добре перемішати з какао і крохмалем, тоді жодних грудочок в глазурі не буде, як не старайся. І нарешті вода. Так, саме вода кімнатної температури двісті п'ятдесят мілілітрів. Вливаю, як ви бачите, поступово і розмішую. Довго тут не бовтаюсь, раз, два і на вогонь. Вогонь середній, весь час помішую, з'явилися перші бульбашки, глазур густа, знімаю з вогню і відразу покриваю нею ще теплий пиріг. При бажанні ви можете його дістати з форми, а вже потім покривати. Робіть так, як вам зручно, <laughs> бо глазур все одно не буде розтікатись і спливати з пирога. Швиденько розрівнюю і вуаля, <laughs> залишилося найважче – дочекатися, поки охолоне пиріг. Без клопоту знімаю роз'ємну форму, перекладаю пиріг на тарілку та смакую. Ваш коментар і вподобайка вітаються. Всього вам найкращого і до зустрічі!